Ми повернулися. Програма «В об'єктиві». У першій частині говорили про співпрацю наших хлопців, які тут волонтерами працюють для військових у зоні АТО, допомагають. І десь в продовження теми до нашої студії ми запросили молодих людей, які є засновниками торгової марки, яка має назву «Фолк-мода». Щоб я довго не розповідала, коротко, можливо, наглядно поясніть на собі, покажіть, про що йдеться.
Доброго вечора. Ну, взагалі ми займаємося патріотичною продукцією, такою всеукраїнською. Торгова марка продає по всій Україні.
Можна так показати.
Ось, ось. У нас є як речі для дітей, так і для чоловіків, так і для жінок.
Це такий український петриківський розпис, напевно.
Та, та, та. Є з вишивкою речі,
Угу.
тобто ось такого типу. І ми це все робимо в Україні. І наша така, скажімо, можна сказати, фішка, щоб зробити повністю продукт в Україні. Тобто купляємо тканину, яка вироблена в Україні, самі її тут зшиваємо, вишиваємо.
Тобто ви ці речі не замовляєте, не друкуєте на них, а ви все робите самі.
Ні, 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 ні. Зараз нас...
Тобто повністю український продукт, так?
Так, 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 так. І прийшов такий час, що все ж таки треба братись ем, до, е, скажімо, такого, ну, е, щоб виробляти все в Україні і робити український продукт самому. Не купляти, не виробляти самим для себе. Є потреба.
Давайте я представлю нашим глядачам. Щойно Максим Туганов нам трішки вів курс справи. Також Петро Скірчук. Ви є засновниками цієї торгової марки, так?
Торгова марка. Так.
Хлопці, я знаю, що ви десь систематично скеровуєте кошти, у вас навіть на сайті, де і продаються ваші речі, позначено, що для хлопців у АТО. Чому ви це робите і наскільки це, можливо, вам б'є по кишені? Тому що виробництво у вас і, і, і не маленьке, але й не, не зовсім велике. Тобто, наскільки вам це б'є по кишені? Можливо, Петро?
Ну, взагалі, ми часто допомагаємо зараз фронту. Сьогодні в нас, до речі, одна з, з акцій закінчується саме сьогодні. п'ятдесят відсотків від певного виду продукції, від футболок патріотичних, ми передаємо безпосередньо бійцям на фронті. Передаємо ми це прямо, можна сказати, прямо їм в руки, тому що ми всі кошти передамо нашим друзям. Це Миколаївська самооборона, яка допомагає бійцям з Миколаївського району, ну і, і іншим також безпосередньо в руки. Це дуже важливо. Так само до цього часу ми проводили низку різних акцій, розпродажів і просто передавали кошти, про що ми повідомляли на нашому сайті, це folkmoda крапка нет, або просто про дещо навіть і не говорили. Ну, ось. Дотепер, наприклад, ми Через громадського активіста, такий Віталій Уманець, це людина з Автомайдану, ми передавали десять тисяч гривень, тому що їм було необхідно якнайшвидше купити тепловізори. Це було на початку війни. Пізніше ми також передавали кошти, які йшли на теплі речі бійцям, бо тому що зараз це дуже актуально. Тим більше зараз ці кошти, що збираємо і передамо Миколаївській самообороні, це так само ті кошти, які зараз дуже необхідні для буржуйок, тому що зараз нагальна потреба саме в буржуйках. Ну і в майбутньому так само.
Хлопці, от все-таки найчастіше, яким шляхом ви передаєте кошти? Це от зараз, зокрема, ви з прикордонники вирушали на схід до своєї, до себе, ви передали декілька десятків світшотів з тризубами хлопцям.
Угу. Так, це так само було.
Тобто ви як, як вийде співпрацюєте? Чи все-таки маєте, можливо, певні волонтерські організації, з якими співпрацюєте?
Ну, в першу чергу шукаємо тих, хто їх передає без речі безпосередньо в руки. Тобто це дуже важливо, та, перевірені люди, перевірені організації, які ми знаємо стовідсотково, що це попаде, зокрема, не просто в руки, а на передову.
Перевірено. Угу. Давайте пофілософствуємо на тему, якщо б, можливо, кожен підприємець десь соту, хоча б соту відсотка свого заробітку все-таки скеровував, наскільки ми могли б допомогти, і чи вам відомі, можливо, ваші колеги, також підприємці, можливо, просто підприємці, наскільки зараз у Львові популя... популярна така річ, все-таки від, від свого прибутку десь якусь частинку вмудрятись відділяти на допомогу нашим військовим.
Е, Ну, звісно, що е, наші друзі є такі, які займаються різною підприємницькою діяльністю, що збирають гроші, передають е, у різні фонди. Е, Наприклад, є такий громадський активіст е, Віталій Уманець, так само йому е, кошти передаємо. І е, долучаємося, долучаємося всі разом і пробуємо, хто чим займається, той передає те, що треба, то на фронт. Наприклад, у нас є партнер, який виробляє шкарпетки, постійно відправляє, от зараз теплі махрові шкарпетки. Е, Є, м, ну, він сам з Тернополя фабрику має. І, ну, кожен в якійсь сфері займається, і ну, всі, всі долучаються до того, тому що розуміють, що нелегкі часи, що зараз треба всім згуртуватися, бути всім разом і один одного підтримувати. Що зараз треба, є така потреба, і кожен, що може, це робить.
Все-таки ви відчуваєте, що у Львові підприємці все-таки в більшості мають таку свідомість, так?
Так, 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 так.
Тобто ви не одні такі.
Так, так.
Ну, зокрема, серед тих малих підприємців. А якщо взяти ще менші навіть містечко, ніж Львів, це моє рідне місто Миколаїв, то там підприємці дуже сильно допомагають. Навіть звичайний такий малесенький бізнес, він допомагає, якщо в відсотковому співвідношенні, то величезні кошти.
Ви зараз свої також вишиванці, так?
Так, я зараз вишиванці, які виробляє торгова марка «Фолкмода». Так само і Максим у світшоті.
Так, так, то нова колекція буде наша.
Ага.
Хлопці, а ви скільки працюєте вже? Це на гребні ось цих революційних процесів в країні ви почали таку продукцію виготовляти?
Ну ні, взагалі ми на ринку вже два роки. Е, Звісно, що виробництвом почали займатися от перший рік, це повністю ми вже взяли. Перед тим ми е, частково виробляли, тобто вишивали.
Угу.
Ось, і е, ну, я, революція прийшла, і люди стали більш свідомі до українського одягу.
Тобто більший попит з'явився на ваш продукт, так?
Так, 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 так. Але це завжди було, і зараз ми таку взяли тенденцію, що хочемо зробити одяг для кожного, щоб він був сучасний, щоб він ем, вдягався кожен день і водночас був українським, що ти таким українського напряму, українського стилю. Ось, і ми його розвиваємо, будемо далі розвивати.
Але я перепрошую, одразу хочу підкреслити, що ну, ми не є кон'юнктурники, ми не почали робити це все після Революції Гідності, ми почали це все робити до того, тому що ми хочемо цим займатися, це наше, нам це подобається, і ми ну, навіть не сподівалися, що, що ми зробимо революцію другу наступну. Тому дуже раді, що це сталося. Звичайно, попит трохи збільшився. Пізніше це, напевно, що мине, але ми як цим займалися до революції, так будемо займатися це і найближчі роки, це гарантовано.
Щодо безпосередньо нашої символіки, прийнято вважати, що вишита сорочка, до прикладу, має бути на полотні, руками жінки, так, голка, нитка, це все певний символізм несе оберіг. Як ви вважаєте, ваші речі зроблені не руками, більш, ну, навіть кажу, не на полотні, це є дуже такий легкий для носіння, для щодня матеріал.
Для щоденного, так.
Чи, чи носить він в собі якийсь, можливо, символізм чи оберіг?
Ну, як я зазначав раніше, ми е, українські традиції вирішили перенести в такий сучасний бік, е, в, в, в сучасне. І так само зараз от розробляємо нову колекцію чоловічих сорочок, які будуть на полотні, так як ви говорили. І тобто ми хочемо е, зробити як продукти такі, що можна одягати в церкву на день народження, так і такі продукти, які будуть одягатись і на роботу, і на повсякдень, тобто в школу, там, в університет, до прикладу, які були би зручні і сучасні, і красиві.
Так, наприклад, от, ну, ми зовсім не хочемо знівелювати роботу, ну, праці наших мам чи бабусь. Це найцінніше, що може бути, це вишиванка від бабці або від мами. Ми ж робимо в сфері casual, тобто ми робимо такий одяг, який носиться кожен день, який можна, має елементи патріотичності, елементи української національної ніби як думки, наших традицій, але водночас можна носити на кожен день. І, і от, наприклад, стосовно символізму, наша вишивка, вона завжди має, несе в собі якийсь символ. От у нас є світшот, наприклад, чоловічий вишитий, це светр зимовий. Тут ми бачимо елемент вишивки, ну, справжня вишивка. Це є козацький хрест.
Це один з, один з найстаріших таких елементів взагалі в вишивці українській. Козацький хрест робили таку вишивку козакам ще з діда-прадіда.
Тобто все-таки ці речі мають певний символізм і оберіг присутній, коли ти...
Однозначно. Так. Ми, ну, ми не робимо такий китайський ширпотреб, наші речі мають собі і якісь значення смислове, особливо вишивка, і так само хороший одяг, якісний.
Хлопці, була дуже приємно вражена, коли побачила вперше ваш одяг, і трішки так розстроїлась, коли пройшлась по вернісаж і всі ці при, при, попри нього магазинчики. І дуже багато є подібних речей, не скажу, що такі, але подібні. І я так одразу дивлюсь, можливо, ваш бренд як Фолкмода, але ні, зовсім, і причому дуже багато різних. Хто це робить, це ваші конкуренти, це тут у Львові чи де такі речі роблять?
Ну так, так, це виробляється у Львові. Е,
Хто був першим, <laughs> якщо так можна?
ну, до нас, звісно, вишивка — це річ не нова. Львівщина взагалі прославилась тим, що тут було споконвіків, завжди вишивали, Івано-Франківщина, Львівщина. Ось, і Вернісаж — це така була туристична, є туристична мека, та, та, та.
Мекка, так.
І сюди люди приїжджають, тут завжди була вишивка. Тобто майстри, майстрині в нас у Львові завжди вишивали і придумували щось нове. Тобто це, скажімо так, завжди в нас розвивалося. Ми були на ринку, ми, можна сказати, нові гравці на ринку. Два роки це ще не є такий великий вік, але ми розвиваємося, постійно робимо нові, нові, нові моделі, які вже з нас тепер вже і копіюють.
Ну і крім того, ще можемо сказати з впевненістю, що ну, Китай наступає.
Тобто, та, та, та.
Китай робить вишивку і з останнім...
От, до речі, я хотіла запитати, справді може такі речі деколи Китай є?
Та не може, вже є. Особливо з наступного року, ну так бачимо, вже появилися в магазинах, особливо на Східній Україні, бо у нас завжди так, що Китай перший зі Сходу йде до нас на Захід.
Є, так?
Uh-huh. Просувається. Вже на Сході є, наприклад, патріотичні речі, які повністю зроблені в Китаї, навіть фірма такі різні, там Гектор називається. Ну, тобто латиною пише бірка, все made in China. Це є вишивка, це є патріотичні речі з, наприклад, светри з тризубом.
Навіть з тризубами, та, та,
Угу.
З тризубом величезна кількість, і я так...
вже
А по, а по ціновій політиці ваша, напевно, собівартість?
Ну, вони дешевші, але вони значно гіршої якості, значно. Тобто,
Як розпізнати покупцю?
ну, якщо ви бачите на бірці Made in China, це зрозуміло, <laughs> зрозуміло, що це Китай.
Але пишуть вони хоча б це, так?
Деколи пишуть, деколи не пишуть. Деколи не пишуть нічого, то це, ну, зазвичай це буває Китай. В нас у Львові ще Китай поки що я рідко коли бачив. Наприклад, в Києві там Китай заполонив. Вишивка саме китайська. Вона є значно гіршої якості, сама тканина є гіршої, ціни майже такі самі, як в нас. Ну, тобто тут поки що ми виграємо. Як там буде далі, ну, сподіваюся, що, що далі будемо вигравати.
А щодо е, просування вашої продукції за кордон? То ваші речі популярні вже по всій фактично Україні, практично, а за кордоном про...
Робите спробу десь вийти на, можливо, на діаспори наші українські?
Е, Є, є в нас клієнти, наприклад, з Канади. У нас в Канаді дуже велика діаспора українська, з якими ми працюємо вже от почали працювати два роки, вже два роки з ними працюємо. І, ну, досить ем, вони потребують наших речей і багато купують, і замовляють, і, ну, їм дуже цікаво, все дуже подобається, вони готові трошки більше заплатити, бо дорого коштує з, з України переслати в Канаду. Ясно, що це не є там великі партії, але це одиночні такі замовлення, там, ну, і користуються попитом, дуже користуються попитом, вони дуже щасливі, що в Україні виробляється якісний продукт, такий як вишиванка там, сучасного типу.
Ще в нас були замовлення з Росії, дуже цікаво.
Це ще до події? Чи?
Це якраз після подій.
Ага.
Під час революції і зараз під час війни з Росією у нас замовляють росіяни. Саме росіяни, не українці, а росіяни. Замовляють з Краснодару у нас було, з Петербурга декілька замовлень було протягом одного тижня. Там якась певна група людей просто купила їх. З Москви замовляють. І зараз, особливо після захоплення Росією Криму, нас замовляють з Криму. В Крим доставити дуже важко, тому що туди не їздять основні перевізники.
Угу.
Але тим не менше нас замовляють, готові доплачувати досить високі кошти за пересилку, тому що тільки одна кур'єрська служба туди їздить і дуже дорого бере за це. Вони готові це платити. Тим більше їм так само з Криму важко перерахувати гроші нам, кошти. Тобто там такі відомі українські банки, вони там просто не працюють. Тому, тим не менше, вони, вони готові переплачувати, але мати українське. Це дуже позитивна річ.
З одного боку, дуже класна річ, що ці речі є доступні, фактично це як масовий, так, продукт.
Так, так, так.
Чи ви думали вже над, можливо, лінією такою більш ексклюзивною, дизайнерською, чи, чи все-таки націлені на рядового споживача?
Ну, ну, в першу чергу ми націлені на загальні маси людей. Ось і зараз от я ж говорив, що буде вводитися нова колекція сорочок чоловічих.
Ага, ну от якраз при...
Та. Там будуть і такі моделі, та, там будуть і моделі такі дорожчого класу, тому що там багато вишивки, дуже багато.
Це вже будуть дорожчі речі, так?
Матеріали там дорожчі, тому що це домоткане полотно, і воно ну, хорошої якості, так само вироблене в Україні. І, ну, воно буде дорожче, звісно, так.
Хлопці, як ви думаєте, ось ця символіка, в якій ми зараз ходимо, прославляємо Україну, наші десь ментальні такі речі допоможуть в боротьбі з агресором?
Ну, носіння вишиванки, напевно, що ніякої допомоги на фронті реально не дасть. Дасть не, на, не те, що ми носимо, а те, що ми робимо. Те, що ми носимо, це є доповнюючий елемент. Тобто, якщо людина надягнула на себе вишиванку, це абсолютно не означає, що вона є патріотом. Але якщо вона є в своїх діях патріотом, і плюс вишиванка, це може бути просто символом. Ви ж так само ті люди, які замовляють вишиванки, наприклад, нас замовляли ці з Росії, вони ж так само не, ну, хотіли допомогти нам, нам, українцям, тому що це символ. Вишиванка, патріотична річ, тризуб – це є символи, які показують наш, нашу орієнтацію, наше бажання, ну, на, наш світогляд. Тому це як елемент демонстрації нашої позиції.
Ось так.
А, ну, але емоційна складова також там є. Тобто, коли люди носять масово українське, українську вишиванку, українські принти, це все ж таки емоційно піднімає дух народу.
Угу. І, можливо, трішки пригнічує ворога, напевно.
Ми єдині. Так, так, так. Це щось в тому є також. Це...
У вас є знамениті вже футболки, у якій навіть Усик чемпіон виходив на ринг перед боєм. Як там лозунг був? Не пам'ятаєте?
Я живу на своїй Богом даній землі, а ззаду є напис «Україна моя земля».
Так.
Це наша футболка, яку ще можна купити, і п'ятдесят відсотків від продажу цієї футболки йде на АТО.
Так, давайте <laughs> без реклами. А, для АТО тоді можна.
<laughs> Та, на фронт йде, абсолютно.
Хлопці, чи ви не думали над тим, щоб, можливо, зробити серію таких прославляючих футболок про наших вже зараз героїв, про військових, атошників? Можливо, якісь такі не виникало ще таких думок?
Ну, думки такі виникали, але зараз ми вважаємо, що це трошки не, не буде дуже коректно, якщо ми будемо продавати речі з людьми, ну, тобто з, з тою символікою, за яку зараз гинуть люди. Тобто трошки ми вважаємо, що це зараз ще не
Нам,
Тобто, коли,
час.
нам, та,
можливо, все вляжеться вже?
Коли ми переможемо, тоді це зробимо.
нам, нам треба перейти той рубіж просто тут такий складний.
Сподіваємося, якнайшвидше випустити з колекцію до перемоги України.
Угу.
Так, так.
Зараз, а, зараз працюєте над новими. Скільки триватиме війна, на вашу думку?
Ну, питання складне. Я думаю, що це більше питання до наших політиків.
Через який час ви все-таки зможете цю продукцію таку, до Дня перемоги?
Ну, звісно, що я б хотів, щоб це завтра закінчилось. Нікому не хочеться, щоб наші бійці десь там ночували в холодних умовах, там якісь атаки були на нас, якісь загрози на Україну. Але, ну, я думаю, що це все ж таки воля політиків, в першу чергу наших, в другу, в другу чергу світової спільноти всієї. Ось, а далі вже...
Ну, спілкуючись з тими бійцями, зокрема нашими друзями, знайомими, родичами, які там зараз є, саме на передовій, ну, то вони кажуть, що ми переможемо, як тільки буде відданий наказ. Тільки буде відданий правильний наказ. Ну, ми їм довіряємо.
Петре, як ви думаєте, наскільки саме зараз волонтери, волонтерська робота важлива? Ми повернемось, напевно, до, до того, що розпочинали нашу розмову. Наскільки важлива і яким чином все-таки нашим підприємцям, зокрема, згуртуватись і, і допомагати?
Ну, е, волонтерська робота, те, що ми бачимо з нашого, з нашої точки зору, це, напевно, дев'яносто дев'ять відсотків всього того, що, відбу-, що наша, е, наші сили, добровольчі батальйони, армія тримається на Сході. Це десь так, ну, дев'яносто дев'ять відсотків, на мою думку. Звичайно, не претендую на якусь там істину. Ось, і, ну, якби не було волонтерів, то, напевно, ми б вже Не говорили про АТО, а говорили про якусь таку відкриту агресію з величезною кількістю жертв, значно більшою, ніж зараз. Напевно, що це волонтери – це якраз та частина е, Збройних сил, яка забезпечує тил і яка забезпечує діяльність передових бійців. Ну, ми це так бачимо з нашої, з того, що ми взагалі чуємо і бачимо те, що відбувається на Сході, і чуємо від наших друзів, колег, які там воюють. Вони кажуть, що якщо б не було волонтерів, то б не було, не було можливо навіть і України.
Гаразд, як все-таки ми говорили знову ж таки у першій частині, хочу від вас почути, як людей, які вже з, з цією справою мали справу, як не помилитися, коли ти відправляєш допомогу чи кошти у зону АТО, як все-таки з ким працювати, хто є перевіреним, як можливо відрізнити шахрая від, від справжнього волонтера?
Ну, в першу чергу, я би радив всім працювати з тим, кого ви знаєте. Тобто це найкращий варіант. Якщо ви безпосередньо знаєте людину чи організацію, тому саме їм передавати кошти, а не якісь, до прикладу, смски або якісь інші державні, особливо державні структури, які нібито збирають гроші на армію, але потім ми бачимо, що це, на жаль, не так. Тому в першу чергу довіряти тим організаціям, тим волонтерам, яких, яких ви знаєте. Якщо таких нема, ну то напевно, що зараз на Львівщині в кожному районному центрі є самооборона. Самооборони під час Майдану вони показали себе дуже дієвими, тому що вони були ці структури, які були, виконували таку оборонну функцію на Майдані. Після цього вони перейшли в статус волонтерських організацій. До прикладу, та ж сама Миколаївська самооборона. Вона зараз чудово себе показує, забезпечується миколаївських, з Миколаївського району бійців і навіть з інших районів. Тому якщо в вашому районному центрі стопроцентово є якась самооборона, ну, районна чи міська, можливо, ну, наскільки я знаю, вони всі дуже дієві і всі дуже чесні. Ну, десь так.
Дякую, Максим. Давайте підсумуємо. І мене одне питання цікавить і підсумуємо. Ви постійно у вашій продукції, чи буває одягаєте одяг, можливо, інших виробників?
Е, ну, останнім часом ми зараз збільшили асортимент, і хватає одягу нашого, і я ношу з задоволенням, тому що він якісний і мені зручно в ньому. Тобто останнім часом я там майже дев'яносто відсотків в своєму одязі, який ми виробляємо.
Так, я думаю, що ну, те, що ви нас можете побачити в будні дні, просто в робочому місці чи десь ще в нашому одязі, це великий показник. Тобто ми є в першу чергу тими, хто оцінює наш свій одяг. Тобто ми є такими, як би сказати, ми випробовуємо на собі навіть. Навіть коли от є деякі нові светри, от, наприклад, як оцей і інші, то ми в першу чергу зробили якусь певну партію, носимо самі, дивимося, що змінюємо, удосконалюємо, покращуємо, і тоді продаємо. Тобто наш одяг перевірений нами.
Гаразд, я нагадаю ще раз глядачам, у нашій студії були представники «Фолкмода», торгової марки, хлопці Максим Туганов, Петро Скірчук. Говорили про наше українське, про нашого виробника, про нашу армію і необхідність допомагати їй. Ми повернемось до нашої студії, до програми «В об'єктиві» безпосередньо зі мною вже наступного тижня, у четвер. Зараз кажемо до зустрічі, тримаємось і все у нас буде добре.